Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо на дуже цікаву, але дуже, на мою думку, сумну тему. Це найнебезпечніші для життя міста та воєводства в Польщі. Є рейтинг, його формує Головне управління статистики Польщі. І, на мою думку, це має бути цікаво українцям. І ви, до речі, хто проживає в Польщі, пишіть в коментарях, з якого саме ви міста. І ми сьогодні поговоримо про ті найнебезпечніші міста. Ви зможете написати, чи це, на вашу думку, правда чи неправда. Але цифри свідчать, однозначно вони говорять правду, скажімо так. Тому, але я розумію, що в одних людей вони могли не стикатися як з такими проблемами, інші могли з тим зіткнутися. Тому буде дуже цікаво звірити, скажімо так, статистику з тим, як це впливає на ваше життя, якщо ви проживаєте в якихось з цих міст. В загальному дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, яких зараз дуже багато, допомагаєте також канал розвивати. Якщо ж ви шукаєте роботу в Польщі, то залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам безкоштовну консультацію. І давайте, власне, переходити. Є в Польщі так звані чорні місця на карті, і це міста, в яких міста і воєводства, в яких помирає найбільше людей. І питання тільки в тому, чи є в жителів цих міст, містечок та сіл реальні, скажімо так, причини боятися. Ми зараз пройдемось по найнебезпечнішим воєводствам, по цьому рейтингу негативному, а потім пройдемось по конкретних містах. Тому давайте починати. Ця інформація є розміщеною в цілому великому дослідженні на сайті Головного управління статистики, або коротко ГУС, і по воєводствах. Які ж воєводства найнебезпечніші? В Лодзькому воєводстві 14 смертей на тисячу жителів. Тут всі, якби, вся статистика, вона розрахована в кількості смертей на тисячу мешканців на сьогоднішній день. Далі, Свентокшишське воєводство 13,4 смерті на тисячу жителів. Сілеське 13 смертей на тисячу жителів. Нижньосілеське воєводство 12,5 смертей на тисячу жителів. Опольське воєводство 12,4 смерті на тисячу жителів. Те саме в Західнопоморському і Люблінському. Далі йде нижче 12. Ми не будемо проходити по всіх воєводствах, але от найнебезпечніші за статистикою ви знаєте. Якщо, до речі, проживаєте в них, то можете писати.
До речі, найбезпечніші – це Малопольське, Підкарпатське, Поморське, Великопольське і Мазовецьке. Це топ-5 воєводств найбезпечніших для життя, як мінімум. І якщо брати окремі міста, то тут бачимо, що в середньому по воєводству Лодзьке воєводство лідирує, це 14 смертей на тисячу жителів. По містах статистика виглядає фактично, ну, не так позитивно. По містах місто номер 1, і воно, до речі, тільки в цьому році стало номером 1, це Тшцінсько-Здруй Західнопоморського воєводства, 29,7 смертей на тисячу жителів. Тобто максимум середній по Лодзькому воєводству це 14, а в конкретному місті майже 30 смертей на тисячу жителів. Тобто в два рази більше, ніж в середньому там по найнебезпечнішому воєводству. Далі, друге місце. Кліщелі Підляського воєводства 26,6 смертей на тисячу жителів. Ходич Куявсько-Поморське воєводство 23,9 смертей на тисячу жителів. Піонтек Лодзького воєводства 23,2 на тисячу жителів. Злотий Сток, Нижньосілезьке воєводство 21,6 смертей на тисячу жителів. Так. Толкміцько Вармінсько-Мазурського воєводства 20,9 смертей на тисячу жителів. Єжув Лодзького воєводства 20,5 смертей на тисячу жителів. Далі йдуть плюс-мінус там так само від 20 там, і до 19. Це Душніки Здруй, Нове Місто над Полицею, Пілиця, Бляховня, Коваль, Завіхост, Жахлин і Барчево. Тобто це найнебезпечніші міста, в яких рівень смертності за тих чи інших причин на тисячу жителів в рази вищий, ніж в середньому по країні. От, тому, якщо проживаєте в цих містах, напишіть. Дуже цікаво, до речі, буде почитати коментарі з приводу безпеки. От, але я так розумію, що тут враховуються не тільки там якісь правопорушення, вбивства і так далі, бо по вбивствах там зовсім інші міста і по злочинам зовсім інші міста лідирують. А тут в загальному. І я розумію, що тут якби на оцю статистику впливає не тільки якісь там криміногенні елементи, а тут також впливає і екологія, і якісь стресові ситуації, які є по місту, і так далі. Тобто тут враховані абсолютно всі фактори, які в загальному показують, як виглядає там смертність. Також ми розуміємо, що сюди можна розуміти, що в цих містах і містечках, бо тут бачимо переважно містечка, а також, можливо, проживає більше людей похилого віку, так, які якби жодної небезпеки ніколи не відчували. Але в загальному мені було б особисто дуже цікаво почитати коментарі від тих, хто проживає в цих містах. І в загальному можна говорити про те, що ніби тут високі показники, але повірте мені, якщо б ми подивились точно ту саму статистику по Україні, або точно ту саму статистику ми подивились по Україні навіть, ну, до війни, я не говорю зараз, до війни. І якщо б ми подивились статистику по більшості країн Європейського Союзу, то повірте мені, що вони були б набагато гіршими, там показники були б набагато вищі, ніж в Польщі. Тому як, незважаючи там на всі мінуси, Польща це все-таки безпечна країна в загальному. Є мінуси, є там питання там і до правоохоронців, є питання і до екології, якби до регуляції цього всього, але в загальному от, ми розуміємо, що, наприклад, в Польщі набагато краще працює якби оце навіть екологічне, так? Екологічне законодавство, воно не завжди виконується, але вони як мінімум до цього прагнуть. Точно так само те, що стосується нелегальних мігрантів. Якщо інші країни їх приймають, і там та сама криміногенна обстановка, вона є якоюсь там максимально трешовою, то бачимо, що все-таки поляки якби через свою націоналістичність, а поляки – це дуже націоналістична така нація, от, то бачимо, що в них ситуація тут набагато краща. Польща є однією з найбезпечніших країн Європейського Союзу, і це потрібно враховувати. Але, тим не менш, найнебезпечніші міста в Польщі і воєводства ми з вами проговорили. Думаю, це було цікаво. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати, друзі. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.